Розпочнемо чергову комісію. Кворум одна Юлія Примак, ой, Юлія Павлюк. Сьогодні відсутня, кворум присутній. Голосуємо. Затверджуємо порядок денний, теж голосуємо. І порядок денний в цілому теж ставимо на голосно. Дякую. Колеги, розпочнемо нашу комісію. У мене прохання нашого колегу заслухати сорок сьоме, да? сорок сьоме, Світлана Михайловна?
Так, сорок сьоме питання про зняття з контролю тих рішень, які вже виконані.
Про зняття з контролю, щоб ми.
Прошу підтримати проект рішення.
Ставлю. Колеги, ставлю на голосування. Хто за? Наголосно. Дякую, Світлана Михайловна.
Дякую вам, плідної роботи. Дякую.
Дякую, дякую.
Навзаєм.
Що, розпис Максима? Ні, є Максим. Максим, давай почнемо.
Доброго ранку, шановні депутати. Перше питання – внесення змін до програми економічного і соціального розвитку. На даному етапі є наступні зміни і доповнення. Е, Є прохання викласти пункти шість б і шість г в новій редакції. Це, це пункти, які стосуються передачі субвенції облводоканалу. Перша на витрати на електричну енергію, наростаючим підсумком шістдесят три мільйони має бути. І шість г ми приводимо у відповідність до факту вже переданої субвенції. Це було два мільйони дев'яносто вісім тисяч на поповнення статутного капіталу для закупівлі запірно-регулюючої арматури. Окрім
Колеги, є запитання? Тоді ставлю на голосування, хто за. Дякую. Наступне.
Дякую. Друге питання також внесення змін до програми. На, наразі йде мова про програму розвитку аграрного сектору. Ми просимо, ми просимо дозволу в межах, в межах е, асигнувань на програму здійснити пер, пер, перерозподіл вісімдесят тисяч гривень із відзначення заходів на надання підтримки суб'єктам тварин, суб'єктам, які працюють у галузі тваринництва. Ми просимо дофінансувати цей порядок, який був вами прийнятий нам на минулій сесії, оскільки він користується попитом. Просимо підтримати.
Ставлю на голосування.
Дякую. Третє питання. Третє питання про внесення змін до рішення міської ради двадцять п'ять шістдесят шість. Йде мова про рішення про затвердження плану діяльності з підготовки та відстеження результативності регуляторних актів. І є пропозиція в четвертому кварталі здійснити базове відстеження такого проекту рішення, який по своїй суті є регуляторним актом, як Порядок демонтажу елементів благоустрою, встановлених із порушенням правил. Цей проект рішення, цей проект регуляторного акту зараз розробляється. Він передбачений до затвердження в першому кварталі двадцять шостого року, але про, про, процедура передбачає, що базове відстеження має здійснюватись на етапі ще розробки цього акту. Тому
Ставлю на голосування.
четверте, дякую. Четверте – це традиційне питання про затвердження рішень виконкому, які прийняті в міжсесійний період. В даному випадку йде мова про одне рішення про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку і чотири рішення про відпуск паливно-мастильних матеріалів ГЕО-маршрут та координаційному центру. Просимо підтримати цей проект рішення.
Ставлю на голосування. Останнє твоє п'яте, да?
І п'яте питання тих, має дещо такий технічний характер. У зв'язку з кадровими змінами просимо внести зміни в комісію із реорганізації ка пе «Муніципальний центр інновацій». У нас звільнився бухгалтер, ми міняємо на новоприйнятого.
Ставлю на голосування. Да, дякую.
Дякую.
Галина Михайлівна, що ж
Шосте питання, так. Шановні депутати, вашій увазі пропонується шосте питання порядку денного. Це внесення змін до рішення міської ради двадцять шість двадцять один, а саме е, пропонується внести зміни до рішення міської ради про бюджет громади на двадцять п'ятий рік. Якщо говорити про даному рішенні, то даним рішенням збільшується вихідна і видаткова частина. Е, вихідна частина на сто одинадцять мільйонів двісті шістдесят вісім тисяч гривень, видаткова частина на сто десять мільйонів сімсот тисяч гривень. За рахунок субвенції з державного бюджету, яка виділена нашій громаді на забезпечення харчування учнів перших четвертих класів закладів загальної освіти на сорок один мільйон двісті чотирнадцять тисяч гривень. За рахунок ем, збільшення дохідної частини бюджету по е, власні доходи загального фонду на сімдесят мільйонів п'ятдесят чотири тисячі гривень, враховуючи і звернення головних розпорядників щодо додаткових видатків та враховуючи результати виконання бюджету по цих податках за дев'ять місяців. Крім того, відновлюється вільний залишок коштів, який утворився на початок бюджет, на початок року в бюджеті громади на двісті шістдесят майже вісім тисяч гривень, враховуючи те, що ті військові частини, які були виділені кошти, провели певну процедуру, в них утворилася економія коштів, і вони написали відповідні звернення щодо внесення змін. Чи є необхідність більш детальніше зупинятися на змінах рішення?
Колеги, нема. Ставлю на голосування.
Ні, немає. Прошу підтримати дану.
Прошу врахувати конфлікт.
Ага, точно.
Да, дякую. Наступне.
Сьоме питання порядку денного – це передача субвенції обласного бюджету для комунального підприємства «Вінниця водоканал» в сумі сорок мільйонів гривень на проведення розрахунків за електричну енергію. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування. Наступне.
Восьме питання порядку денного – це внесення змін до рішення міської ради двадцять вісім дев'яносто чотири. Цим проектом рішення коригується сума субвенції, виділена водоканалу на поповнення статутного капіталу на закупівлю запірно-регулюючої арматури. Вони зекономили кошти в сумі тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, повернули до бюджету, ми коригуємо суму рішення.
Тисячу чи мільйон?
Тисячу. Із двох, із двох мільйонів сто вони провели процедуру, зекономили тисячу
А ми їм даємо два мільйони.
Молодці.
шістсот.
Ставлю на голосування.
Святые люди.
Ставлю на голосування.
сорок два мільйони.
Так, дякую. Наступне.
Дев'яте питання порядку денного – це також передача субвенції обласному бюджету, але вже для Подільського регіонального центру онкології це придбання обладнання для надання допомоги хворим онкологічним хворим. Прошу підтримати даний проект рішення.
Нема запитань. Ставлю на голосування.
Ні. Десяте питання порядку денного. Даний проект рішення пропонується затвердити рішення виконавчого комітету про внесення змін до бюджету, які були прийняті в міжсесійний період відповідно до дев'ятсот двадцять сьомого рішення міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Нема запитань. Ставлю на голосування.
Одинадцяте питання порядку денного – це внесення змін до рішення міської ради чотириста шістдесят дев'ять. Даним проектом рішення пропонується е, доповнити е, цільові призначення земельних ділянок, які звільняються від е, оподаткування земельних податків. Це по комунальному підприємству Вінниця Зеленбуд по двох, по двох е, ділянках і е, по Екавіну, враховуючи те, що з першого січня двадцять шостого року в е, Стадниці збільшується нормативно-грошова оцінка землі, а Екавін є єдиним комунальним підприємством, яке надає е, послуги з поводження з відходами та забезпечує санітарний стан, тому ми пропонуємо саме надати пільгу даному підприємству по земельній, по земельній ділянках, які знаходяться саме на території Стадниці. Прошу підтримати даний проект рішення.
Так, ставлю на голосування.
Дякую.
Дванадцяте питання порядку денного – це придбання державних цінних паперів у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Даним проектом рішення пропонується Департаменту фінансів здійснити в листопаді придбання е, е, військових облігацій за рахунок тимчасово вільних коштів в сумі триста мільйонів терміном позику до одного року і двох місяців. Прошу підтримати дане.
Колеги, нема запитань? Ні. Андрій
Дякую.
Доброго дня,
Анатолійович, да, вам
Да, дякую всім,
шановні.
дякую.
гарного дня.
Доброго дня, шановні депутати.
Дякую вам.
Департамент правової політики та якості, питання тринадцять порядку денного. Вносимо зміни до комплексної правоохоронної програми, зокрема, збільшуємо на три мільйони фінансування територіального управління Бюро економічної безпеки Вінницької області. На дві тисячі двадцять п'ятий рік виділяли чотирнадцять мільйонів раніше попереднім рішенням. Зараз є потреба у збільшенні фінансування у зв'язку з необхідністю завершення ремонтних робіт, тому е, така пропозиція.
На голосування.
Дякую.
Добрий день.
Да, дякую.
Це бюро економічної безпеки.
Добрий день, шановні депутати. Питання чотирнадцять порядку денного.
Поліс, здравствуйте.
Зміни до комплексної програми. Зміни викликані з тим, що в нас прийнятий новий статут. Ми переводимо члени територіальної громади в жителів і приводимо у відповідність по всіх розділах програми до фактичних показників. Чи є потреба зупинятися на, на кожному?
Нема запитань. Нема запитань.
Прошу підтримати.
Ставлю тоді на голосування.
п'ятнадцяте питання порядку денного. Зміни до програми захисників і захисниць та членів їх родин. Ми також зміни зв'язані з змінами в статуті, також слово члени замінено на жителів. І приводимо у відповідність до доведення граничних показників на дві тисячі двадцять шостий рік. Тому що були одні показники, ми бачимо, що сім'ї збільшуються, тому і виплати, і приводимо у відповідність. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування.
шістнадцяте питання порядку денного. Зміни до рішення за номером вісімсот один. Це в зв'язку з проведенням також статуту Вінницької міської територіальної громади слово члени замінено на жителів, а жителі на мешканців. Також внесено зміни у перелік документів, що для отримання матеріальної допомоги, якщо хтось звертається, це через виконавчий комітет, необхідно довідку про реєстрацію з місця проживання. Ну, з єдиного реєстру вже, да. Кожен, кожен член родини бере довідку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування.
Романівна.
А ви хотіли?
Ні-ні-ні, я не тут. Скажіть, будь ласка, а от на рахунок допомоги, якраз ви кажете, а де юридичну допомогу можна отримати захисникам, тим, що хочуть допомогу, в них там не виходить документ, що в хабах, ветеран хабах чи є спеціально десь при міській раді?
Вони можуть звернутися і ветеранські простори, вони можуть звернутися на першому поверсі, у нас є первинна допомога від юридичного департаменту, і на Порика двадцять дев'ять, там також є юридична консультація, можуть звертатися.
Все. Порика, все. Дуже дякую. Порика двадцять дев'ять і у нас.
Да, і у нас на першому поверсі.
Все.
Питання сімнадцяте порядку денного вноситься зміни до рішення за номером чотириста тридцять дев'ять двадцять восьме нуль п'яте двадцять першого.
Дякую.
Тут даним рішенням вносимо зміни в структуру Центру соціальних служб. Ми не саме в штатну чисельність, але не додатково, ми просто одну посаду соціального фахівця перейменовуємо на соціального менеджера, бо має бути мультидисциплінарна така команда, і цей, і цей менеджер має коригувати, координати, координувати цю команду. Тому є потреба переназви, це відповідно до нормативних документів. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування.
вісімнадцяте питання порядку денного – це зміни за до рішення за номером двадцять сім сорок вісім. Даним рішенням вносимо зміни до штатної чисельності Київського міського комунального закладу ветеранський простір «Побратим». Тут є потреба збільшення штатної чисельності на три одиниці фахівців нул п'ять бухгалтера. Ці зміни додаткової чисельності – це буде фінансування не за рахунок бюджету громади, а за рахунок субвенцій державного бюджету. Так як заробітну плату, от зараз і з державного бюджету на утримання фахівців ну, виділяється з державного бюджету. Прошу підтримати даний проект рішення.
Нема запитань? Нема. Ставлю на голосування. Так.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Вам дякую. Гарного дня.
дев'ятнадцяте.
Добрий день, шановні депутати. дев'ятнадцяте питання Департаменту освіти Володимира про здобуття освіти за дистанційною формою в комунальних закладах дошкільної освіти. Міністерством освіти затверджено положення про дистанційну форму здобуття освіти в закладах дошкільної освіти, і ми привели відповідність до нормативної норми. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування.
Дякую.
Наступне.
Питання двадцяте про внесення змін до рішення від серпня місяця саме про виділення додаткових годин на гурткову роботу. В двох закладах відбулися певні зміни, і вони звернулися вже в вересні місяці про те, щоб їм виділити додаткові години на гурткову роботу. В четвертому ліцеї це польова стрільба, а в вісімнадцятому ліцеї створений новий музей, і там необхідно створити такий гурток. Прошу підтримати проект.
Нема запитань? Ставлю на голосування.
Дякую.
двадцять перше питання – це внесення змін до програми висвітлення діяльності Вінницької міської ради. Ми цим рішенням пропонуємо продовжити дію програми ще на три роки, внести зміни до структури програми, уточнюємо законодавчу базу, актуалізуємо опис діяльності комунальних медіа та ще низка змін, які, в принципі, ви маєте в порівняльній таблиці. Прошу підтримати дане проект рішення.
Ставлю на голосування.
Дякую.
Олександр Володимирович.
Бажаю добра, шановні депутати, двадцять друге питання порядку денного, внесення змін до програми здоров'я вінничан. Зміни стосуються розділу сім десять. Це передача субвенції сімсот тисяч гривень на Подільський регіональний центр онкології для таргетної терапії вінничан.
Я нема запитань.
Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Дякую, Олександр Володимирович.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. двадцять третє питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради за номером двадцять чотири дев'ятнадцять. Проект рішення передбачає уточнення суми видатків торгового закладу для озеленення і технічний нагляд за поточним ремонтом будівлі благоустрою та напрямку відповідного ремонту територіального користування. Крім цього, уточнюється загальний обсяг фінансування, необхідного для реалізації програми. Рішення носить технічний характер.
Ставлю на голосування.
Дякую.
Дякую. Я розумію.
Двадцять четверте питання.
Да, Олена Вікторовна.
Так, добрий день, шановні депутати.
Доброго дня.
Заступник директора департаменту цивільного захисту Каранік Анатолій Юрійович. двадцять четверте питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року номер сто одинадцять. Це надання субвенцій військовим частинам.
Колеги, нема запитань? Ставлю на голосування. Одноголосно, дякую. Наступне.
Наступне питання двадцять п'яте до вашої уваги стосується затвердження рішень виконкому, прийнятих в міжсесійний період, а саме рішення про надання матеріальних цінностей військовим частинам та рішення щодо внесення змін до програми нагородження відзнаками міського голови в частині приведення до нового статуту громади.
Колеги, нема запитань? Ставлю на голосування. Дякую.
Дякую вам.
Доброго ранку, здоров'я бажаю. двадцять шосте питання е, стосується безоплатної передачі з обласної спортивної школи на міську спортивну школу лічильників. Вони в нас сиділи в оренді, виходять лічильники залишають.
Ставлю на голосування. Одноголосно, дякую.
Дякую, доброго здоров'я.
двадцять сьоме питання про зміни до рішення програми розвитку розвитку місцевого управління продовження до послуг.
Колеги, нема запитань? Ставлю на голосування. Так, дякую, Людмила Вячеславівна.
Ранок двадцять восьме, затвердження документації землеустрою, громадяни ісключення ринку володіння, комісія зауважень не було, пропозицію підтримати проект.
Мирослав
Ставлю на голосування. Наступне.
двадцять дев'яте також громадяни надання дозволу на розроблення документації і узгодження розробки документації. Пропозиція підтримати проект.
Ставлю на голосування. Наступне.
тридцяте затвердження проекту землеустрою, також існуючого ринку володіння, передачу власність, зміну цільового призначення, ділянок внесення і рішень ради. Пропозиція підтримати.
Одноголосно. Наступне.
тридцять перше надання дозволів на розроблення проекту, передача ділянок у власність та оренду, укладання поновлення договорів, поновлення сервітуту, поновлення договорів оренди. Пропозиція підтримати проект.
Нема запитань?
тридцять друге. Аргументовані відмови в наданні дозволів на розроблення документації, відмова в передачі поновлення договору про встановлення земельного сервітуту, передача ділянок в оренду за зміною цільового призначення, пропозиція підтримати проект.
Ставлю на голосування.
тридцять третє стосується сервітутів, поновлення, припинення, внесення змін, пропозиція підтримати проект.
Ставлю на голосування. Одноголосно.
тридцять четверте. Надання дозволів на розроблення документації землеустрою та проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок.
Нема запитань? Ставлю на голосування.
тридцять п'яте.
Наступне.
Також аргументована відмова в наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо формування та подальшого отримання користування земельної ділянки. Пропозиція підтримати проект рішення.
Ставлю на голосування.
тридцять шосте.
Одноголосно.
Затвердження документації землеустрою, передача в оренду, постійне користування, припинення договорів, внесення змін до договорів оренди земельних ділянок, погодження передачі ділянок в оренду, зміна цільового призначення, проведення експертно-грошової оцінки, внесення змін до рішення ради, пропозиція підтримати проект рішення.
Я знаю. Ставлю на голосування.
тридцять сьоме. Відмова в передачі в оренду земельної ділянки без зауважень на комісіях.
Ставлю на голосування.
тридцять восьме. Продаж земельних ділянок на сільськогосподарського призначення.
Я нема запитань? Голосуємо.
тридцять включення до переліку земельних ділянок комунальної власності, прав на них, які виставляються на земельні торги окремими лотами до затвердження умов продажу. Пропозиція підтримати.
Ставлю на голосування.
Сорокове. Згода на одержання права власності на земельну ділянку.
Даємо згоду. Ставлю на голосування.
Дякую. сорок перше. Затвердження техдокументації нормативної грошової оцінки земельних ділянок.
Нема запитань?
сорок друге. Про відмову у продажі земельної ділянки сільськогосподарського призначення з наданням прострочення платежу.
Ставлю на голосування.
Дякую.
Дякую, Сергій Анатолійович. Дякую.
Олександрович, до побачення. До побачення.
сорок третє питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього номер двадцять шістдесят два зі змінами. Вносить зміни в програму розвитку об'єктів культурної спадщини, додаємо пункт два два в розмірі триста тисяч гривень на адресу Петлюри п'ятнадцять для виконання проектно-реставраційних робіт. Даним проектом буде визначений кошторис і які роботи будуть виконуватися. Це Петлюри п'ятнадцять, будівля музею Вінниці. В ньому залишилося одне приміщення посередині, яке не відреставроване.
Ставлю на голосування. Одноголосно. Наступне.
сорок четверте питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять другого номер тринадцять дев'яносто п'ять зі змінами. Вносимо зміни в програму розроблення містобудівної та іншої документації перспективного значення. Додаємо ще три роки, тому що вона закінчилася. Цих три роки додаємо розподіл кварталів для оформлення прибудинкової території багатоквартирних будинків.
Колеги, нема заперечень? Ставимо на голосування. Голосуємо одноголосно.
Скажіть, а можна питання? От прочитав в стрічці, може вам відомо, щось просто цікаво. Біля Маклауда якесь там будівництво, знайшли якийсь скелет.
Да, я бачу, да.
Просто копали, копали і знайшли.
Ну, скажу, у нас центральний історичний ареал є в Вінниці, да? Він у нас, ну, є на, на сайті міської ради, мап має бути, там можна побачити. І весь центральний історичний ареал, згідно історико-архітектурного опорного плану, прописано, що там є археологічні дослідження. І хто, кожен, хто має виконувати об'єкти будівництва, він зобов'язаний виконати археологічні дослідження. Тому Маклауд має якісь містобудівні умови обмеження на якусь реконструкцію, і він має виконати цю археологію. Під час виконання археологічних досліджень вони знайшли якісь об'єкти. От, в них буде анотований звіт, ми, якщо да, в ньому щось є, вони нам його передадуть. Навіть прокладання мереж нових у центральному історичному ареалі потребують археологічних досліджень.
Свіжий.
Ми зараз проводимо археологічне дослідження на Соборній чотири, це кінотеатр Росії.
Росія.
Да. От.
А чисто так, фактично вони трошки призупинять своє будівництво, да, цей Маклауд.
Маклауд, ну це все залежить від звіту археологів, що вони пропишуть.
Там такі свіженькі.
Недавно зарили.
Да, да, бачу.
Ну, я, на жаль, експерт в містобудуванню, а не скелет, тому не можу сказати, наскільки він свіжий.
А не в свіжому тропі.
Ну точно не.
Якоїсь
Колеги, ставлю на голосування.
Шершаве вже відпустили, тому...
Да, все, ми давайте Андрія попросимо, щоб він вже закінчив.
Да.
Дякую.
Дякую.
Олександрович, вам дякую за змістовну розмову.
сорок п'яте питання про включення об'єктів нерухомого майна комунальної власності до переліку другого типу та внесення змін до рішення міської ради від нуль першого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року з номером триста тридцять сім. Даним проектом рішення включаємо до переліку другого типу для подальшої передачі в оренду частини об'єкту комунальної власності по вулиці Браховської, вісімдесят п'ять, встановлюємо орендну ставку для Національного банку України та для розміщення територіального сервісного центру М В С України Вінницької області. Прошу підтримати даний проект рішення.
Нема запитань? Ставлю на голосування. Дякую, Андрій Павлович.
сорок шосте питання про делегування повноважень та функцій щодо встановлення права узуфрукту комунального майна. Даним проектом рішення делегуємо повноваження щодо встановлення права узуфрукту виконавчому комітету Вінницької міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, нема запитань? Ставлю на голосування. Да. Дякую, Андрій Павлович.
Дякую.
Раніше було
Вчорашній було двадцять п'ять минут.
Наші на...
скасування провадження умови формування узуфрукту.
А.
Це інше речове право.
Колеги, всім дякую.
Дякую.
Нове словосполучення.
Дякую.
До побачення.
Питання вичерпано.